Ми в Парижі! Наша початкова ціль — проїхати всю Європу, витрачаючи щонайменше грошей, використовуючи автостоп, каучсерфінг і просто шукаючи пригоду на одне місце. Сендвічі з мусорки. Я думаю, нам треба вилізти туди. Наша постійна рубрика «Кружочок малювання». Сьогодні ми їдемо в Париж. Ми йдемо, і нас навіть не вбили сьогодні.
Ще я на зло хейтерам змінила кофту.
Зараз ми йдемо на заправку, до якої йти І будемо звідти ловити автостоп до Парижу.
3 години.
Париж!
Ви просто подивіться, яка у нас велика табличка.
Ми зараз йдемо по такому lovely place.
A few moments later.
До речі, я не знаю, куди ми зайшли. Весь цей шлях через цю височезну траву ми йшли. Аня протоптує дорогу. So, ми нарешті дійшли до цього Бургер Кінга. Я себе відчуваю таким бомжем в цьому одязі, в якому я ходжу вже просто 2 тижні. Особливо враховуючи, що коли я в Україні, я роблю такі гарні кастомізовані речі.
Міні-рекламка.
Можете глянути в мене в інстаграмі. Вони будуть спонсорувати нашу подорож. Пройшло 2 хвилини. Запитали першого чоловіка, і він нас довезе до кордону з Францією. А звідти до Парижу.
Пес Патрон, таких нам треба батальйон.
Пес Патрон.
بس درش في de recherche marche arrière.
I'm a Arkansas, I do love my mind, but not the way that I do love you.
Ми в Парижі! Але поки що мій парижський синдром прогресує, тому що Париж виглядає абсолютно як будь-яке інше місто.
Блять, це піздець, як розібратися в цій карті?
Тут є фонтанчик.
Поки що єдине прикольне, що ми побачили.
Але я дуже надіюсь, що ми підемо сьогодні ще до Tour d'Eiffel. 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 Короче, ви поняли. Найкраща вечеря після важкого хічхайкерського дня.
Well, holy moly, me oh my, you're the apple of my eye. Girl, I've never loved one like
Вона блистить, просто подивіться на це. Вона блистить. I don't know, it's just amazing, amazing. Я знайшла рататуя! Дивіться, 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 бачите, пухнастий. А, рататуй! Я реально не можу повірити, що я в Парижі. В таких гарних апартаментах ми знову зупинилися. Буквально в центрі Парижу. Мама мія!